Гінекологічний огляд розпочинається із введення гінекологічних дзеркал, які бувають двох типів: двостульчате зеркало і окремі зеркала, нижнє зеркало і верхнє зеркало-підйомник. Підйомник. Отже, дзеркала, зеркало Сімса вводимо у складеному вигляді. Перед цим першим, другим пальцем лівої руки розводимо статеву щілину, зеркало вводимо у складеному вигляді в прямому розмірі. Так, просуваємо глибину піхви, потім повертаємо і розкриваємо, виводячи шийку матки. Вивели шийку матки, зафіксували дзеркало і приступаємо до забору цитологічного аналізу. Цитологія забирається із цервікального каналу. Цервікс браш щіткою, яка вводиться в зовнішнє вічко шийки матки, провертається по часовій стрілці до п'яти разів і в другий бік. Так, виводиться з цервікального каналу і матеріал із щітки наноситься на спеціально марковане скло двома частинами. Перша частина кінчик – це буде цервікальний канал, друга частина, бокові частини щітки будуть мати матеріал із шийки матки. Забір можна проводити і іншими видами щіток. Так, так само вводиться в цервікальний канал, провертається п'ять разів в одну сторону по часовій стрілці, п'ять разів в другу, виводиться і так само наноситься на уже промарковане скло. Коли є потреба зробити обстеження на мікробіологічний аналіз, так, тоді ми використовуємо спеціальне скло, яке промарковано на три частини. Перша з них буде цервікальний канал, друге буде піхва і третє буде уретра. Для цього беремо матеріал із цервікального каналу, наносимо на марковане скло, там, де буква С. Так. Іншим інструментом або другим кінцем палички беремо матеріали з задньобокового склепіння піхви, так, наносимо на скло, де воно позначено буквою В, піхва, вагіна. Так. Далі закриваємо дзеркало, розвертаємо в прямий розмір і виводимо таким самим чином, як ми його вводили. Третім моментом буде забір Виділень із уретри, який так само буде наноситися на предметне скло. З уретри спеціальним аплікатором забираємо матеріал клітин і наносимо на скло там, де у нас є маркування уретра. Як правило, <clears throat> уретра наноситься матеріал буквою У, піхва або вагіна наноситься прямокутником, а цервікальний канал наноситься колом, крапочкою. Для більш ширших маніпуляцій частіше використовуються <clears throat> зеркала, які складаються з двох частин: нижнє зеркало вігнуте і верхнє зеркало підйомник. Ці зеркала називаються зеркалом Сімса. Отже, вводимо нижнє ложкоподібне зеркало, бачите, яким чином. Доводячи до глибини піхви, повертаємо його тримачем вниз і передаємо асистенту. Далі вводимо таким самим чином верхнє зеркало, яке називається підйомник, в прямому розмірі, і повертаємо догори цим, передаємо асистенту. У цьому випадку ми бачимо виведену шийку матки. При цьому ми можемо взяти як мазок, так цитологічне обстеження, так і провести різноманітні маніпуляції із більшим доступом до шийки матки або до стінок піхви.